Всім привітулі, з вами Софік, і сьогодні я хочу з вами та з собою бути чесною щодо каналу. Але перед тим, як я почну, мені треба пояснити те, що таке відеочат. Я їх проводжу в телеграм-каналі, там ми спілкуємося та граємо. І вони дуже до вподоби зірочкам. Я взагалі не знаю, як сформувати те, що я думаю, тому заздалегідь вибачайте. Мені подобається займатися каналом і вести його, але завжди є але. Перше – це час. Зазвичай уроки закінчую о вісімнадцятій — дев'ятнадцятій нуль нуль, тому і є час після, але бажання та мотивації не крапельки. Щодо мотивації, пам'ятаєте про п'ять ка до Хеллоуіна? Можете забути, як майже за місяць м- підписок десять? У мене прогрес, без коментарів. Е, також я хотіла поговорити про вас, людей, які мене дивляться та приділяють свій час. Я безмежно вдячна за це і розумію, що ви лише, як і я, діти, але мені не дуже приємно бачити, коли, знаючи, що я переважно зайнята, писати: а коли відеочат? Софік, давай сьогодні відеочат. Чи питати мене про щось, про що я купа раз говорила та писала. Чи, наприклад, чому ти не лайкнула мій коментар? Люди, я не робот, я маю почуття та емоції. Я розумію, що ніхто з вас не робить цього зі зла, але від цього я просто закриваю на це очі. Зараз я не знаю, що загалом робити з каналом, та як загалом мені продовжувати, і в якому форматі це робити, як закидати я точно не хочу. Якщо у вас є ідеї, то обов'язково прочитаю в коментарях. Дякую за перегляд, це була Софік, та до нових майбутніх зустрічей. Па-па!